Найобідніше, знаєте, ну як людині просто, що це в даній ситуації лазить людина, руки, ноги цілі. І ще й, блядь, сусід мій, з яким прожили, блядь, 25 років на вулиці. Поки там я не поїхав навчатися. Ну, блядь, ну, я не знаю. Напишіть в коментарях. Ну це просто здоровий лоб. Отак ось зараз пообрізаємо. Ну, дуже довго займатися не будемо, заодно пройдемо, подивимося. Де що, бачите, непогано гербіциди спрацювали, тому якось так. Так що ідіть краще на роботу. Роботи повно. Країні треба податки, країні треба робоче місце, щоб було. Ну не займайтеся такою ерундою.